Ваша пропозиція вже є, я просто її не зачитав. Це узагальнено буде звучати. Забезпечення створення центрів військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді державних, регіональних та місцевих рівнів. Це теж як один із завдань цієї концепції. Тобто вона, оці все, що ви говорили, воно туди входить.
Безкоштовно.
Тобто ми взяли не просто, як сформулювати так, щоб це було, це все, будь-який центр, який стосується військово-патріотичного виховання, він може створитися на базі навчального закладу, на базі інших спонсорських і так далі організацій. Тобто це дає можливість нам, якщо тільки ми надіємося, затвердження пройде у вересні цієї концепції, вона вже буде мати силу, і будемо робити під цю концепцію програму військово-патріотичного виховання. Хочемо подякувати зараз, у нас методист, може, ми йому теж слово надамо, є представник
Я поки ознайомлююсь.
Іван Анатолійович, я був у його відділі, з задоволенням хочу відмітити, що у нас там є розуміння підтримки цієї концепції, вони знають про хортинг, вони знають ігру хортинг, вони всіляко підтримують. Так, і хортинг патріот, національна гра хортинг патріот. І питань не виникло, тому що я тут готувався, думаю, зараз прийду, буду відстоювати це питання. Чому саме ми хочемо внести цю, вона ж не прийшла хортинг патріот, як сказали, десь ми виступали, кажуть, а вас прийшли Мін'юст затвердження. Я кажу, а для чого? У нас є Мін'юст, коли реєстрація була Федерації хортингу, там це проходило, і питань більше не було. Тобто вони хочуть завести, є люди, які завести, знаєте, ну, бюрократію, там підіть, зареєструйтесь, там підіть, там гроші треба. А вчора я якраз відчув підтримку, що якраз цього не треба робити. Тільки в тому випадку Мін'юст, коли ми хочемо провести якийсь конкурс на прикладі урок, ну, як це проходять урок фізичної культури кращого вчителя, ви знаєте, конкурси це всеукраїнські. Якщо ми хочемо провести цей конкурс, то є механізм теж. Це треба реєстрацію проводити у Мін'юсті. Які туди треба документи, все інше, вона сказала, що це може це надати. Але як хортинг-гра, національна хортинг-гра, ми сприяємо, і федерація, яка з хортингу, яка започаткувала цю гру, фактично тут нема перепон ніяких законних. Тому можна спиратись, да, я ще дав Івану Васильовичу витримку, як працює зараз Верховна Рада, і ми працюємо, можна сказати, у такому, добре, що до нас вони вже почали прислухатись і вже з'явилась початкова військова підготовка. І взагалі у освіт В закон України з освіти введена така стаття 2.1.1. Я її зачитаю у тій редакції, яку вони пропонують. Військово-патріотична робота та початкова військова підготовка в системі освіти. Це як розділ, як стаття розділу. Військово-патріотична робота в системі освіти спрямована на формування учнівської та студентської молоді, моральної готовності до захисту суверенітету, територіальної цілісності та національних інтересів української держави. Початкова військова підготовка націлена на вивчення учнями основ військової справи, а також на здобуття ними первичних навичок захисних дій у надзвичайних ситуаціях та надання першої медичної допомоги. Проведення початкової військової підготовки здійснюються військові організатори, я скажу про це, в навчальних учбових закладах, що забезпечують повну загальну середню освіту. Військові організатори повинні мати досвід військової служби на офіцерських посадах. Військові організатори за своїм статусом належать до педагогічних працівників. З приводу організаторів, тут, як в їхній редакції, ми запропонували як заступників, директорів з військово-патріотичного виховання та початкової військової підготовки.
Так было раньше, сейчас отменено.
Так, як було раніше. Так.
Но все упирается в деньги.
І повернути їм той статус.
Все же в деньги упирается.
Якщо вони нас попросили, ми їх пропозицію зробили. А вже як воно вийде, ми будемо слідкувати. Тому те, що озвучив і сказав про це Іван Дмитрович Бех, про те, що на сайті з'являється, любу інформацію можна подавати, а ми працюємо ще і в такому, ну, вони надають нам листи. І з нами, будь ласка, якщо будемо, ми вже тепер звертатися будемо по Хортинг Патріот, тому що програма буде включати цей вид обов'язково. Дякую всім за увагу, за терпіння, а може за якусь дезорганізацію трошки, тому що ми спонтанно це все робили.